Інформаційний день на Суспільному триває. Далі будемо обговорювати міжнародну тему. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати можуть отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу, і Україна готова це зробити. Про це повідомляли інформагентства Reuters та Associated Press третього лютого. Виступаючи перед журналістами в Овальному кабінеті, Трамп заявив, що США надали, надали більше військової та економічної допомоги Україні, ніж Європа. Президент Сполучених Штатів зазначив, що він нібито отримав повідомлення від української сторони про готовність укласти відповідну угоду.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкісноземельні метали. Ми хочемо, щоб те, що вони запропонували, було здійснено з точки зору гарантії. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів, і я хочу забезпечення цими рідкісноземельними металами, і вони готові це зробити.
Президент України Володимир Зеленський додав у план перемоги пункт про рідкісноземельні ресурси, розраховуючи саме на Сполучені Штати Америки. Про це розповіло Суспільному джерело в Офісі президента України. Водночас ключовим є питання безпеки, коли йдеться про використання рідкісноземельних ресурсів. Щоб гарантувати використання цих ресурсів, треба гарантувати безпеку, щоб росіяни не окупували землі з цими ресурсами, прокоментував співрозмовник. Після презентації плану перемоги видання Financial Times дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року написало, посилаючись на кількох українських і європейських посадовців, що деякі пункти плану перемоги закладались під потенційну перемогу Трампа на виборах, зокрема видобуток рідкісноземельних металів.
І детальніше про це говоримо із аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Євген Костогризов з нами на зв'язку.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, оця заява, що обміняємо рідкісноземельні метали українців на зброю і допомогу від Сполучених Штатів, це говорить президент Трамп чи Трамп бізнесмен?
Насправді дуже важко розрізняти Трампа президента і Трампа бізнесмена. Я б сказав, це навіть неможливо. Але, чесно, вся політика Дональда Трампа, як щодо України, так і щодо інших міжнародних партнерів, принаймні зараз будується от на такій транзакційності, тобто на тому, що ви даєте щось мені, я даю щось вам. От така ситуація і складається, і історія з рідкоземельними металами також вкладається саме в цю концепцію. Тобто тут не було нічого неочікуваного. Єдине, що нарешті Трамп сам це сказав. Якщо раніше про це говорили або його представники, або взагалі до виборів говорили окремі представники республіканської партії, нарешті він це сказав сам, тобто триває скажімо, ця історія вже на найвищому рівні.
Як це має бути? От зараз є заява Сполучених Штатів офіційно, є, в принципі, пропозиція української сторони. Це стосувалося не конкретно президента Трампа, але ми в прямому ефірі транслювали якраз план перемоги, який був представлений Верховній Раді Володимиром Зеленським, і він один із пунктів там називав, що у нас є значні ресурси, які Україна готова поділитися із нашими партнерами. І фактично тут зараз виходить такий обмін. Якщо звести два плюс два, то це означає, що ми таки отримаємо найближчим часом якусь допомогу від Сполучених Штатів, але маємо підписати якусь угоду про видобуток цих ресурсів в Україні.
Думаю, це виглядає складніше. Ем, пункт про рідкоземельні метали і, в принципі, вся ця історія про них – це лише одна зі складових загалом процесу перемовин, який так хоче розпочати Дональд Трамп. Ну, скажімо так, якщо ситуація буде складатися на користь перемовин, тобто що вони розпочнуться, то рідкоземельні метали можуть виступити певною, знов-таки в очах Трампа, оплатою за, наприклад, надання Україні безпекових гарантій, причому реальних безпекових гарантій у вигляді постачання зброї, але не для ведення бойових дій проти Росії, оскільки, ще раз, ми говоримо про перемовини, а про те, щоб гарантувати безпеку України від подальших російських нападів після завершення перемовин і ухвалення тієї чи іншої угоди. З іншого боку, якщо, наприклад, ніяких реальних результатів в процесі перемовин не буде в найближчі місяці, то це може бути дійсно теж оплатою і за безпосередню військову допомогу, тобто не це просто за гарантії, за якесь постачання, а за ту зброю, яка буде використана Україною для боротьби з російськими окупантами. Тобто, я думаю, тут все складніше, це не просто питання, от ми даємо це, ви даєте це, це питання того, скажімо, в якій ситуації це можна використати. Але нарешті ми хоча б знаємо, який важіль, скажімо, який інтерес діє на Трампа. Оце цей інтерес з рідкоземельними металами і насправді і з іншими природними ресурсами. Просто рідкоземельні метали зараз більш актуальні, актуалізувалися в тому числі для, наприклад, технологічного розвитку США.
Пане Євгене, я ще хотіла запитати, які ще є в рукаві в Дональда Трампа інтереси, чи то, можливо, вимоги до України, що взамін на безпекові фактори, взамін на те, що будуть Сполучені Штати Америки будуть брати участь у мирних переговорах і стимулювати до них Росію. Що ще ми можемо чекати від Дональда Трампа?
Угу. Ну, якщо ми говоримо винятково про врегулювання війни Росії проти України, говоримо про перемовини, то тут все вже, ну, майже ясно. Тобто вже багато що було на столі. Це і е, подальше продовження зусиль зі зниження цін на нафту для того, щоб зменшити доходи Росії, примусити її е, до, скажімо, більшої зговірливості. Це і питання, дійсно, от, е, знаєте, м- я б це навіть назвав в питанні рідкоземельних металів не якоюсь обов'язково реаліст... реальною угодою, але навіть сам факт цієї заяви, він фактично тисне на росіян, ми ж можемо це бачити. Тобто навіть якщо Дональд Трамп не збирається серйозно, принаймні зараз це реалізовувати, росіяни бачать, що України теж якби є аргументи, і Дональд Трамп теж бачить ці аргументи, і Росія може, ну, грубо кажучи, доволі сильно поплатитися, якщо не буде їх враховувати і не буде йти на ті чи інші е, перемовини. От, ще що, можливо, не було на столі, принаймні, я б сказав, було не сильно. Тобто про це згадували, але це не було настільки актуалізовано і артикульовано, як рідкоземельні метали або зниження цін на нафту. Це, звісно, питання російських активів, заморожених у Європі. І я нагадаю, конкретно найбільша кількість у під юрисдикцією Бельгії знаходиться. І зважаючи на те, як Дональд Трамп, ну, будемо чесні, не дуже шанобливо ставиться до супер... до суверенітету і думок інших країн, якби це було в його інтересах, він міг би, власне, і чинити вплив на Бельгію для того, щоб вона, наприклад, дійсно активніше або розпочала, або продовжила процес власне передачі цих активів або у якийсь спеціальний фонд у Сполучених Штатах, або безпосередньо Україні. Але ще раз, це питання, я думаю, зараз відкладене, тому що Дональд Трамп намагається посадити сторони за стіл перемовин, використовуючи інші козирі. Якщо інші козирі не спрацюють, можливо, і цей вступить в гру, теж знов актуалізується.
До речі, ми от якраз обговорили перед ефіром, як це виглядатиме в майбутньому. Ну, тобто, припустимо, що Україна погодилася, Сполучені Штати теж, і тут навіть і зайшли якісь американські компанії видобувати е, ті рідкісноземельні метали. А хто гарантуватиме безпеку? І чи буде, наприклад, от ті інвестиції іноземні, європейські, американські, ще одним стимулом для тих же держав гарантувати безпеку Україні?
Так, безумовно, і це, ну, це, це, я, я б навіть сказав, що це один з найбільш очевидних плюсів цієї всієї історії, тому що, теж будемо чесні, продавати просто свої ресурси в обмін на безпеку, ну, це не, це, це не, це не дуже е, прям хороша ситуація, але це, принаймні, як на мене, найкраща ситуація з якої ми можемо зараз вийти. От, а загалом безпека дійсно може забезпечуватися і безпосередньою присутністю різноманітних сил, наприклад, миротворчого контингенту Є С на території України або хоча б вздовж кордонів, а також може забезпечуватися і політичними гарантіями, які в цьому випадку будуть, звісно, набагато сильнішими, ніж були, наприклад, за Будапештським меморандумом. У нас якби щодо цього завжди є така травма, що от Україні вже багато чого обіцяли, нічого не зробили. Ну тут можна сказати, що тоді у країн Заходу і от у США, як одного з найбільших гарантів за Будапештським меморандумом, принаймні не було великої зацікавленості в Україні. А якщо це мова про щось реальне, от як про рідкоземельні метали, то ця зацікавленість зростає і політичні гарантії, скажімо, стають такими, що будуть реалізовані, скоріш за все. Ось тому я думаю, безумовно, це підвищить нашу безпеку. Інше питання, чи буде це реалізовано. Тобто, поки ми не побачимо це на папері, це поки що лише обговорення.
Пане Євгене, ще маємо п'ять хвилин, трохи часу з вами, і хотілося б все ж таки торкнутися і загальної теми заяв Трампа, Дональда Трампа, які створюють такий невеличкий хаос у світі загалом, зокрема і запровадження мит, які він оголосив, потім їх призупинив дію. Що ви можете сказати про ось таку його поведінку і про реакцію світу на його заяви?
Ну, дивіться, Дональд Трамп, він відчув, наскільки просто йому все дається. Він це відчув після того, як переміг на президентських виборах, про це вже неодноразово казали. Зараз, як на мене, його політика, принаймні на словах, не буде ставати менш радикальною, тобто продовжиться шквал, ну, скажімо, не, не зовсім тактовних, не зовсім ввічливих заяв, а от чи продовжиться шквал не зовсім обґрунтованих дій, то це вже інше питання. Дійсно, дуже правильно, що зараз світові медіа звертають увагу на те, що так з Канадою мита не були введені, хоч вони була погроза і фактично була визначена дата, але канадці умовно змогли відкупитися, все-таки задовольнивши перші вимоги Дональда Трампа, сказавши, що так, вони будуть опікуватися безпекою свого кордону, вони також, очевидно, будуть збалансовувати з Сполученими Штатами торгівельний дисбаланс. Я думаю, Дональд Трамп тут зараз, принаймні, радіє, що він досягнув своїх цілей, йому показує, що його шантаж, ну а це дійсно можна радше назвати шантажем, особливо коли мова йде фактично про його союзника, Канада і США дійсно союзники і в, і в геополітичних альянсах, таких як НАТО, і в принципі, скажімо, за духом. От, е, ну от, я думаю, що ситуація з шантажем буде продовжуватися, допоки Дональд Трамп не знайде якусь сторону, яка не піддасться на його шантаж, і коли йому не доведеться шукати якихось нових способів, тобто або реалізовувати погрози, як зараз він це робить з Китаєм, і мита проти якого у десять відсотків все-таки вже були введені, або Коли, я навіть кажу коли, а не якщо, тому що я впевнений, що це станеться, коли якась країна або якась група країн, ну, фактично своїм впливом, хоч в яку, хоч в якійсь галузі, зламає Трампу, Трампу його плани, це також можливо, тоді йому доведеться шукати не якісь е, методи шантажу, а от або дійсно реалізовувати погрози, як я вже сказав, або взагалі е, повертатися до якоїсь більш збалансованої, більш поміркованої політики. До речі, теж зазначу, що під час свого першого терміну у нього сталася ціла низка подібних історій, починаючи з того, що в дві тисячі сімнадцятому році Дональд Трамп намагався заборонити в'їзд на територію США представникам країн, у яких основною релігією був іслам. Ось, і, власне, ця історія була, ну, спочатку дуже популярною, дуже відомою, а потім перетворилася на справжній кошмар, і її скасували буквально за декілька тижнів. Ось, таке саме може статися і з різними економічними політиками Дональда Трампа. Тож я б просто казав про те, що потрібно ще чекати, потрібно дивитися на те, наскільки великий буде спротив йому. І підсумовуючи, ще можу спрогнозувати приблизно, ну, такий розвиток подій, принаймні у відносинах Дональда Трампа і Європейського Союзу в торгівельному плані. Наразі ми бачимо, що в Європейському Союзі дійсно, наприклад, в Німеччині, ключовій країні Європейського Союзу, відбуваються доволі сильні політичні зміни, в які втручається, наприклад, той же самий Ілон Маск, представник адміністрації Трампа. У відносинах між Є С і США, саме торгівельних, політичні – це вже інша справа, я думаю, буде досягнуто все-таки якоїсь умовної угоди, банально зважаючи на те, наскільки великі ці дві економіки, тобто це фактично дві найбільші економіки світу, США і Європейський Союз, ось, якщо брати загалом європейські держави. Я думаю, якоїсь домовленості буде досягнуто, і я майже впевнений, що так, Трамп для себе зможе отримати вигоди, але не настільки великі, як він цього хоче.
Дуже вам дякую, пане Євгене, за те, що доєдналися до нас і пояснили, що зараз відбувається в американській політиці, як це впливає на Україну. Зокрема, Євген Костогризов, аналітик програми Північна Америка, Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.